Слава Ісусу Христу! Мене звати Наталя. Одного разу до мене зайшов один чоловік, який ходить з куштуром. І він вже такий, ну, десь пенсійного віку. То якраз тоді було після того, як вийшла та газета, ну, з інтерв'ю отця Олега. І ми так з ним от розговорилися, і він каже, що я обов'язково прийду до отця Олега, ну, на молитву. І десь минуло так часом, ну, я не знаю, от в серпні він місяці був, от в листопаді він тепер прийшов знову і каже, що був я у отця Олега на молитві, був на сповіді, і каже: «Ви знаєте, мені набагато стало краще, ходити я можу. І я навіть, каже, можу без куштура ніби ходити, але для страхівки, каже, коли десь далі йду, то, каже, я ще його беру». І тут я бачу, він присідає. Він так присів, знаєте, як гопак танцюють, так низько. Він вже десь такі років, йому десь від 60 до 70. І він каже: «Я ніколи, ну, я вже не присідав», каже, бо він переніс велику аварію, після того в нього сталася така трагедія з ногою. І це, не знаю, десь, може, років 13 він сказав, що він так ходив з паличкою. Він, то взагалі дякувати Богові за те, що в нього, ну, за те, що таке зцілення відбулося, що він може ходити собі так, це, і навіть присідати. Слава Богу, дякуємо отцю Олегу, дякуємо Богові за все.